В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сьогоднішній праздник один з найбільших праздників у церковному році, пригадує нам не тільки одну з найважливіших правд нашої святої віри про воплочення Сина Божого, про те, що в особі Ісуса Христа поєдналася людська і божественна природа, бо в преображенні саме ота краса і велич Божества проявилася в людському тілі, в людській природі воплоченого Сина Божого. Але нинішнє свято рівно ж пригадує нам про центральну науку про людину. Воно пригадує нам про те, що кожен християнин і кожна людина є покликана для того, щоби пережити переображення, щоби у своїй людській природі об'явити красу і велич Божества. Чи це не забагато вимагається від нас, людей смертних, грішних, слабких, підданих багатьом пристрастям, немочам? Ні, дорогі в Христі. Якщо дивитися чисто по-людськи, якщо б ми хотіли осягнути переображення, виключно людськими силами це було б неможливо. Але саме Бог прийшов на землю, прийняв нашу людську природу, не ангельську, але людську природу, щоб показати і нам, що є можливе переображення нашої людської природи, що в нашій людській природі може і повинна заясніти краса і велич, доброта і святість Бога. І нинішнє свято саме тому для нас є таким важливим. Каже святий апостол Павло, наше громадянство в небі, звідки і Спасителя очікуємо Господа Ісуса Христа, який перемінить наше понижене тіло, щоб було подібним до Його прославленого тіла, з Силою, якою Він спроможен усе собі підкорити. Ось це завдання нашого життя – осягнути переображення нашої душі, а це переображення душі має відобразитися рівно ж і в нашому тілі, остаточно в небі, після воскресіння з мертвих, і наше тіло, і наша душа будуть прославлені Господом Богом. Але оце переображення ми є покликані переживати і підготовляти вже тут на землі. Так само, як Ісус Христос пережив своє переображення на горі Тавор. Ми на землі маємо пережити наше переображення. Це є наше покликання на цьому світі, у цьому житті. І ми відчуваємо це наше покликання. Кожен з нас хоче бути кращим, красивішим, добрішим, ніж ми є насправді. Кожна людина хоче бути кращою. І це є не що інше, як відгомін того божественного покликання, яке Господь Бог вклав в нашу душу. Він вклав в нас бажання і покликання до святості. І ми всі відчуваємо оце бажання і прагнення бути святими. Але трагедія людини є, що людина, бажаючи переображення, бажаючи бути кращою, вона вибирає не цю дорогу, яку пропонує Господь Бог. Багато людей хочуть виглядати кращими, бути красивішими. Ми живемо в часах, коли панує культ краси зовнішньої. Досить пригадати собі банальний, я би сказав, приклад. Коли ми робимо фотографію або фотографуємося, фотограф запрошує нас, правда, усміхніться, або скажіть чіз, сир. Для чого це робиться? Щоб в тому, бодай, одному маленькому моменті нашого життя ми виглядали веселішими, позитивнішими, кращими, щасливішими, ніж ми є насправді. Справді, фотографія інколи далеко відрізняється від дійсності. А те, що не поправить усмішка, тепер можна поправити фотошопом, молоді знають, що це таке є, або заретушувати. Ретуш, фотошоп все поправлять. Що не встигла поправити усмішка штучна або штучна маска. Як багато людей кладуться на хірургічний стіл, ідуть під хірургічний ніж, не тому, що вони є хворі, але тому, що хочуть Поправити свою людську природу, достосувати її до вимог, до певних норм, стандартів, які накидає та чи інша мода. Але також в етичному полі багато людей хочуть виглядати кращими, ніж вони є насправді. Це особливо видно у цей теперішній передвиборчий період. З великих бікбордів на Броварському проспекті в Києві на нас дивляться усміхнені, привітні обличчя, які нам обіцяють майже рай на землі. Хоч фактично вони вже собі зробили нерідко рай також, а нам тільки обіцяють. І стараються, власне, наймають багато іміджмейкерів. Для чого? Щоб поправити свій імідж. Я кілька днів тому розмовляв з редактором одного журналу, який казав, що має одного клієнта, досить багатого кандидата в депутати, який найняв йому замовний журнал. І цей журнал має на меті показати його з позитивної сторони. І цей редактор признався мені щиро, той чоловік не є дуже чесний і порядний, але дав нам ось таке замовлення. І багато є, власне, політтехнологів, які мають за завдання прикрасити свого клієнта або дослівно відбілити його в очах нас, які, кого нас називають, беру в лапки, електоратом. Проблема є тільки в тому, що оце відбілення людини не має нічого спільного із тим переображенням, яке пропонує нам Господь Бог і до кого, і до якого ми є покликані. Бо Господь Бог не хоче, щоб ми на секунду видавалися щасливими. Господь Бог не хоче, щоб ми наділи якусь маску штучну, заретушовану, відфотошоплену. Господь Бог не хоче, щоб ми видавалися добрими. Господь Бог хоче, і Він нас покликав до того, щоб ми були добрими, красивими, щасливими. І саме на цьому полягає суть переображення. Відбілювання політехнологічне – це є замилювання очей, це є накладання маски, це є обманювання інших і самообман.
Господь Бог хоче, щоб ми жили в правді. А правда робить людину вільною, доброю, красивою. Правда Божа. А що для цього треба зробити, щоб жити як людина переображена? Нам про це говорить нинішнє Євангеліє. В першу чергу, нам треба відірватися від світу, від того всього, що пропонує світ, який лежить в обмані і у злі. І піти так само, як пішли Петро, Яків і Іван за Ісусом Христом на гору, на самоту. Гора – це є символ молитви, символ зустрічі із Господом Богом. І під час цієї зустрічі Господь хоче нам в першу чергу відкрити правду про нас самих. Дорогі в Христі, як я вас запитаюся, чи ви хочете дізнатися правду про вас самих? Я думаю, багато хто відразу не захоче цього. Бо ми думаємо, що пізнати правду про нас самих – це пізнати щось укрите, негативне, соромливе, те, що ми хочемо укрити за всяку ціну. Нам здається, що відкрити правду про нас самих – це означає здерти з нас усі маски, виявити щось негативне про нас, показати наше правдиве лице, нашу справжню природу. Оце останнє твердження є правдиве, але не так, як ми собі думаємо і уявляємо. Бог хоче показати нашу справжню природу. А ця справжня природа полягає на тому, що ми є улюблені діти Божі, що ми є сотворені на образ і подобу Божу, що ми носимо в собі Його образ, що ми носимо в собі зерно краси, добра і святості, який сам Господь Бог в момент сотворення вклав в нашу душу. І саме коли ми зустрічаємося з Господом, в першу чергу Бог хоче нам показати, що ми є Його улюблені діти, що ми є добрі, що ми є святі, що ми є надзвичайно красиві, що ми носимо в собі світло Боже, бо ми є сотворені не на образ диявола, але на образ Його, святого, чистого і доброго Бога. Ми є Його діти, і ми носимо в собі красу святого Бога.
Під час зустрічі з Богом ми маємо в першу чергу чути не докір, не засуд, але оті слова, які почув Ісус Христос, воплочений Бог, Бог у людській природі, над Йорданом і на Таворі. Ти є син мій улюблений, у тобі моє уподобання. Ми не повинні боятися зустрічі з Богом, бо коли ми зустрінемося з Богом, Він нам тільки те скаже: ти є моя донька, ти є мій син улюблений, у вас моє уподобання. І саме отой погляд Божий, який відкриває на нашу красу, нашу доброту, допоможе нам відкрити, проявити назовні це все добре, гарне, святе, що в нас є. Дуже часто батьки поповнюють помилку, коли виховують своїх дітей. Вони бувають дуже строгими і вимогливими, інколи навіть тиранічно вимогливими, кажучи, ти мусиш бути доброю, ти мусиш бути таким чемним, ти мусиш робити це і це, ти мусиш приносити зі школи тільки дванадцятки. І дитина тоді чується пригнобленою, застрашеною, зацькованою. В природі діється інакше. Квіти розпускаються тільки тоді, коли на них світить сонце. Діти проявлять свою доброту і будуть здатними любити тільки тоді, коли над ними похилимося з добротою і з любов'ю. І саме це робить Господь Бог, бажаючи нашого переображення. Він похиляється над нами і говорить над нами слово благословення, благе слово говорить. Бог не проклинає нас, але говорить слово доброти і любови, щоб ми повірили, що ми є добрими і можемо бути святими. Але, звичайно, кожен з нас знає, що ж ми є добрими і хочемо бути добрими, нам трапляються погані речі. Той образ Божий в нас інколи є заплямлений, спотворений нашими провинами і гріхами. Але навіть тоді Господь Бог не відвертається від нас, але похиляється над нами з любов'ю, бажаючи очистити, відреставрувати, відновити отой свій образ, який ми носимо в собі, щоб він засяяв з новою силою і красою. Так само, як ми, коли побачимо старовинну ікону, ми її не відкидаємо, ми нею захоплюємося, ми її реставруємо, бо ми бачимо в ній відблиск божественної краси і величі.
Так само Господь поступає і з нами. Коли це відбувається? У святій тайні сповіді. Сповідь – це є момент ключовий у нашому переображенні. Під час щирої сповіді ми переображуємося, ми стаємо ясними, світлими, демони відвертаються від нас зі страхом, а люди бачать в нас якусь неземну божественну красу, якусь дивну переміну відчувають в тій людині, яка щиро посповідалася. Дорогі в Христі, переобразитися – це не означає знищити себе, але це означає визволити в собі оцю красу і велич, яку Господь у нас уклав від моменту сотворення. Оту красу і велич, яку Він в нас відновив у святому хрещенні, коли ми стали Його улюбленими дітьми. І саме тому нам залишається не дуже багато. Нам треба тільки дозволити, щоб Господь Бог своєю благодаттю нас перемінив, очистив, просвітив. Це відбувається, як я казав, в молитві, у слуханні, читанні Божого Слова і в святому покаянні. Саме тому каже святий Іриней Ліонський: християнине, стань тим, чим ти є. Стань улюбленою дитиною Божою. Нехай з твого обличчя і з твого життя випромінює доброта, краса і велич Божа, яку ти в собі носиш. Сьогодні, дорогі в Христі, коли у свято Преображення ми споглядаємо очима віри прославлене обличчя нашого Спасителя, просімо в нього ласки, щоб і в нашому житті, і в нашому обличчі проявилася Його краса і велич, велич Божа, велич вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!